Друзі, привіт! З вами компанія «Ультра Меблі». Мене звуть Руслан, я власник компанії. Сьогодні зібрав дівчат в ресторані для того, щоб зробити маленьке інтерв'ю, зробити декілька фотографій для вітань з їхнім днем народження у 2023 році. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати здоров'я, благополуччя, щоб все було добре. Вірю в нашу перемогу, вірю в Україну. Слава ЗСУ! Будьте з нами!
Згадайте ваш найкращий робочий день.
І свірчки такі тюнь-тюнь-тюнь.
Кожний день найкращий.
Найкращий, немає.
І чим він продуктивніший, тим краще.
Сьогодні був класний день, до речі. Сьогодні дідусь прийшов, такий милий дідусь.
О, класно,
чесно, класно. Ми не очікували. Він розповів нам стільки віршів. Він так зарядив нас таким позитивом. Ну, чесно, така людина не часто зустрічаєш. От сьогодні, давайте буде сьогодні, бо їх було дуже багато.
Коли на День закоханих ми приходили в червоному, з червоними помадами, коли приходили люди, так, ми роздавали цукерки, тоді було весело і тоді день пройшов гарно.
Якими навичками і якостями повинен володіти співробітник «Ультра Меблі», на вашу думку?
Стресостійкість. В першу чергу, да. Доброзичливість, бажання допомогти людям.
Терпіння.
Терпіння.
Любити людей.
Любити свою роботу.
Креативним повинно бути. Креативність – це в нас таке, що без креативності, мабуть, довго не продержишся теж, тому тіктоки ще ніхто не відміняв. Креативність.
Це бажання працювати, це велика працездатність, тому що ми працюємо інколи і вдома, і на роботі, і у транспорті. Ми відповідаємо на питання покупців, тому ми завжди повинні бути в готовності.
Які меблі вам найбільше подобається продавати?
Мені будь-що подобається.
Будь-які меблі, які і особливо приносять задоволення, коли клієнти радіють, коли їм подобається, коли вони пишуть нам відгуки, коли вони дуже вдячні.
Які подобається меблі продавати?
Кухні,
дивани.
Які?
Ті, які подобаються нашим покупцям. Якщо покупець задоволений, то це хай буде шафа купе, хай буде звичайна табуретка, хай це буде диван. Дуже приємно.
Яка була найшвидша продажа меблів після публікації історії?
10-15 хвилин у Іринки усю було.
Да, Лестер,
Буквально Лестер, ви тільки знімали обзор на нього, а в мене вже людина запитала, чи є, і все забирає.
На днях була така швидка продаж, буквально 5 хвилин.
І я продала шафу, яка дівчинка заскрінила у нашому сторіс. Тобто вона зайшла в сторіс, заскрінила, знайшла наш магазин, приїхала перед закриттям і за 5 хвилин купила ту шафу. Дівчинка, привіт!
Ну, у нас взагалі буває, ну, з інстаграмом люди, коли вже подивилися, вибрали, полюбили, прийшли, показали фото, то це швидкий продаж. Навіть вже його хвалити не потрібно, цей товар, тому що вони вже його полюбили.
10 хвилин. Це був диванчик для малечі.
Що б з меблів заказали собі додому? Або що у вас вже є вдома і ви б хотіли б ще придбати?
Можна я скажу? У мене є все. Все з ультрамеблів. Спальня, кухня, повністю вся вітальня.
А в мене нова квартира, і тому всі меблі, і спальня, і зала. Залишилась кухня, і дуже чекаю, коли оберемо цю красуньку. М'який кут, боза.
Найближчим часом хочу замовити собі шафу купе, бо також вже замовила кухню від Ультрамебль, ліжко собі, дитині, ну і ще стіл письмовий треба дітям замовити.
Найкумедніший запит у Директ.
Торшер з страусиного пір'я дуже сподобалось.
Але такі дійсно существують.
Але та, такі існують моделі, але не в нас.
Не з нашими фабриками.
Чого? У мене шафу на колесиках хотіли замовити, <laughs> щоб її можна було двигати.
Мобільна.
Мобільна шафа купе.
Що в нас тільки не запитують. І кришки на унітази, і коври, і обої, і шафи, і карнізи, і
Карнізи, це ще наша фішка,
Карнізи, штори, обої, фурнітуру.
То наше все.
Це да.
І останнє питання: чого б ви побажали компанії «Ультрамеблі» у 2023 році?
Процвітання, йти далі, такими темпами.
Я бажаю, щоб фабрики, з якими ми співпрацюємо, а також нові фабрики мали за честь і шикувалися в чергу співпрацювати з нами.
Процвітання. Процвітання, щоб багато клієнтів, багато продажів, успіху.
А я б ще хотіла, щоб ми розширилися і були не тільки в нашому місті, щоб була більш логістична система по всій Україні.
Багато продаж, багато підписчиків в Інстаграм.
Да, багато щоб людей більше про нас узнавало, щоб більше людей на нас підписувались, тому що ми найкращі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас.
Дякуємо тим, хто довіряє Ультрамеблі, тим, хто купує у нас. Ви великі молодці, і ми стараємось для вас і будемо старатися ще краще.
Я бажаю нашій компанії любові, любові покупців, які будуть задоволені, які будуть нас любити, які будуть розповідати, що ми самі кращі.